Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, і тих, що в морі далеко, і милостивний будь милостивий, Владико, до віків наших, і помилуй нас, бо Ти милостивний і людинолюбний Бог є, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Владико многомилостивий, Господи Ісусе Христе, Боже наш, молитвами Всепречистої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, силою чесного і животворчого Хреста, заступництвом святого архістратига Божого Михаїла та інших чесних небесних сил безплотних, чесного славного пророка Предтечі і Крестителя Іоанна, святих славних і всехвальних апостолів, святих отців наших, вселенських великих учителів і святителів, Василія Великого, Георгія Богослова та Іоанна Златоустого, святого отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, святих равноапостольних Кирила і Мефодія, учителів слов'янських, святих благовірних равноапостольного великого князя Володимира і великої княгині Ольги, святого благовірного великого князя Ярослава Мудрого, святих отців наших, митрополитів Київських Михаїла, Іларіона, Петра, Олексія, Макарія, Кипріана, Іоанна, Іова, Іосифа, Рафаїла, святителів Феодосія і Філарета Чернігівських, Дмитрія та Арсенія Ростовських, Інокентія і Софронія Іркутських, Іоасафа Білгородського, Іоанна та Павла Тобольського, Луки Кримського, святих славних добропобідних мучеників, святого великомученика Юрія Переможця та Дмитрія Солунського, святого великомученика і цілителя Пантелеймона, святих великомучеників Варвари і Катерини, святих благовірних князів царотерців, Бориса, Гліба та Ігоря, святих благовірних Феодора і Константина, князів Острозьких, гетьмана Петра Сагайдачного, святої Юліані, княжни Мшанської, святого праведного Петра Калнишевського, святих віленських мучеників Антонія, Іоанна, Євстафія, святих преподобних мучеників Афанасія, ігумена Берестейського, Макарія, архімандрита Канівського, преподобного Миколи, князя Луцького, преподобних отців наших Антонія, Феодосія, всіх чудотворців Києво-Печерських, Преподобних Іова і Амфілохія, чудотворців Почаївських, святих преподобних Іова і Феодосія, ігуменів Манявських, преподобного Меркурія Чернігівського, ігумена Берегинського, всіх святих наших землі українських прославлених, святих праведних Богоотця Іоакима і Анни, благоприятно сотвори молитву нашу, даруй нам відпущення гріхів наших, захисти нас під покровом крил Твоїх, віджени від нас всякого ворога і супостата, тихомир життя наше, Господи, помилуй нас і світ твій, і спаси душі наші, як благий людинолюбний. Бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благословен єси, Христе Боже наш, що премудрими рибаків явив, пославши їм Духа Святого, і ними увесь світ уловив. Чоловіколюбче, слава Тобі. Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що благословив п'ять хлібів і 5000 народу наситив, Сам благослови і хліби ці, пшеницю, вино та єлей, і примножаться у місці цім, і у всякому місці і світі Твоєму, і вірних, що їх споживають, освяти. Бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаєм, со безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку.
Того ж дня, Першого дня після суботи ввечері, коли двері дому, де зібралися ученики Його, були замкнуті з остраху перед юдеями, прийшов Ісус і став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, Він показав їм руки і ноги і ребра свої. Ученики зраділи, побачивши Господа. Ісус сказав їм: друге: «Мир вам. Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, Він дихнув і говорить їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тим відпустяться, кому залишите, залишаться». Фома же, один з 12, який звався Близнюком, не був тут з ним, коли приходив Ісус. Інші ученики сказали йому: «Ми бачили Господа». Він же сказав їм: «Якщо не побачу на руках його рани від цвяхів, не вкладу пальці мого в рани цвяхів і не вкладу руки моєї в ребро його, не повірю».
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Чаша исполнена нераздельно света, спасения сияющая света, егоже сленом отечества.